Затримуються не лише літаки, а й потяги новими ударами Україна знищує російську залізничну логістику. Днями безпілотники навідалися у Ростовську область. Влучання у дві вузлові станції фактично паралізувало південний регіон РФ. А в ці дні туди прямують тисячі росіян на літній відпочинок. Потяги прибувають із запізнення майже на 15 годин. Авіарейси скасовують і йдеться не лише про столичний регіон, куди ще влучили роз. Скаже Анна Басова. На зв'язку тула і підмосковний зеленоград. Звідси до Москви марафонська відстань у менше 42 кілометри. У містян від побаченого перехоплює дух і бракує слів. Слышиш? і так вже розвіть а... гарять тачки. А це вже наступна ніч. Місце дії Ростовщина. Звуки в небі ті самі. Напрямок місцеві жителі теж, здається, визначили. Правдет над нами, да? де камніже де. Ні, або кам'яноломня велика вузлова залізнична станція на півдні Росії. Окрім будівлі вокзалу, українські БПЛА пошкодили диспетчерський пункт і вивели з ладу контактні мережі. Як наслідок, вчасно пунктів призначення не дісталися 132 потяги. Найдовші затримки сягали 15 годин. Через Ростовщину, зокрема, пролягає один із головних шляхів російських курортників до міста Сочі. Для ліквідації наслідків залучили додатковий персонал. Короче, ребят, вам не смислу їхати, тому що все перекрите. А це вже інша станція ліхая. Минулої ночі її направду спіткало лихо. Обидві релейні шафи повністю знищені. Адміністрація поспіхом переписує розклад. Частину електричок узагалі зняли з рейсів. Та головне, кажуть українські військові, не те, що російські дачники не доїдуть до своїх городів. Мінус вузлова станція це паралізація військової логістики ворога. А щоб у столиці не забували про війну, українські дрони знову завітали у гості. слухаєте ці звуки, походу, дрон Це дрон. Доки місцеві дивувалися, влада знову розстелила килим. Так зветься план, з якого аеропорти припиняють роботу на приліти від лід, поки існує небезпека дронової атаки. Лише у столичному Шереметіво 140 рейсів посунули у часі. Ще 75 скасували взагалі. Пасажири чекають на свої літаки по 12 годин і більше. І Йдеться не лише про Москву. Затримки були навіть у далекосхідних владивостоці Петропавловську, Камчатському, Хабаровську та Насахаліні. Анна Басова подробиці телеканал інтер. Марафон Єдині новини.